Сьогодні у нас середа, 13 вересня 2023 року. 7 година вже 48 хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашій молоді, нашим діткам, корумпованим злочинцям, мародерам, дармоїдам, які знахабніли і збагачуються за рахунок інших, показуєте, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо які люди в нашій країні, така у нас і країна. І якщо вони не розуміють, що тільки в здоровому тілі може бути перебувати здоровий глузд, то це сугубо їхні проблеми. Кожен буде відповідати за свої вчинки, які накоїв за своє нікчемне життя. 58. Ще раз повторюся. Яке оточення,такі і люди. Які люди, така і країна.
Хай буде цим мерзотникам соромно, що вони руйнують нашу країну за допомогою слабих, незахищених, наркозалежних, хворих людей, які пішли не по тій стежці, які вибрали шлях збагачення за рахунок інших. Мені дуже шкода цих людей. Але відповідальність з них ніхто не знімає, і кожен буде відповідати сам за себе. Бо така система в нашому суспільстві. І від відповідальності, від совісті ніхто не втече. Від своєї, від чужої. Бо все це, що зараз з нами відбувається, це випробування, яким випробовують кожну людину в усьому світі. Так що робіть висновки, хто допомагає комусь збагачуватися, а хто заважає.